Стовбурові шкідники, саме їм буде присвячена сьогоднішня тема. До складу стовбурових шкідників входять короїди, лобоїди, заболонники, рогохвости, вусачі, склівки, червиці, величезна кількість видів, близько 3000. Є такі, що заселяють молоді дерева, є такі, що заселяють старі, доїдають їх, є такі, що прямо агресивно заселяють майже здорове дерево, а інші просто доїдають уже те, яке пошкоджене іншими факторами. Факторами, які сприяють масовому розмноженню стовбурових шкідників, є кліматичні, типу засуха, надмірна вологість, сонячна радіація, стихійні, типу пожежі, ожеледиця, снігопади, біотичні, це коли дерево вже пошкоджене, до прикладу, хворобами різними, хвої та листогризучими шкідниками. І антропогенні – це вплив людини, тобто викиди, якесь рекреаційне навантаження. І або, до прикладу, зараз у нас великі пошкодження йдуть ракетним паливом, що теж не є добре. Велике дерево на участку, чи плодове, чи листяне, чи хвойне, чи декоративне, це не просто товстий стовбур, купа хвої та листя, там відрами яблука, це прям ціла-ціла історія. І його дуже жалко втрачати, тому короїди в запиті у клієнтів ну, number one запитання. І якщо ви подивитеся це відео до кінця, я вам даю рецепт, який допоможе вам прямо от побідити короїди, ну, от конкретно в одному дереві і на цьому заробляти кошти. Я, до прикладу, беру за одне таке дерево $100. Ви поймете до кінця відео, чому так дорого. Але цієї процедури, ну, це 100% процедура, і вистачає її на 2 роки. 2 роки, якщо якісь жуки є всередині, вони здохнуть, не вилетять, нові не прилетять, далі ви зрозумієте чому. І в описі до цього відео я ставлю карточку і сподіваюся на подяку. Багато хто на мене консультується і каже, от як тобі подякувати. От сьогодні ви можете це подивитися, підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку або просто продонатити мені скількись там на шоколадку. Є різні види шкідників, фенологічні групи, є весняні, які літають навесні, заселяють, вилітають літом. Є навпаки ті літні, які заселяють в кінці літа і вже зимують в самому стовбурі. Взагалі всі ці комахи, стовбурові шкідники, називаються ксилотрофи, тобто ті, які живуть в деревині, харчуються деревиною, виїдають луб, деякі луб, деякі під камбій, деякі кору.
В общем, неважно. Харчуються нею. Вони руйнівні для дерев, але відіграють важливу роль у природі, тому що деревину, таку важку тему, розкладають мертву деревину і повертають поживні речовини далі в екосистему. Тобто жук, який отакий маленький, наїсть чимало деревини і стане поживою чи для пташки, чи для якоїсь тварини. І так, що ж робити потрібно для того, щоб побідити короїди на конкретному дереві? Я говорю про конкретне одне, два, 10, скільки хочете, але конкретне дерево. І так, дивимося далі. Насамперед нам потрібно відро глини. У мене просто дуже гарний кар'єр, не могла втриматися, щоб не показати, не похвалитися. І я їду по цю глину. Накопуємо приблизно відро глини. Глина має бути така рихла, яка би зсипалася з лопати. Не буде однією грудкою, а буде отака от сипка.
Гарно воно, гарно.
Бачите, яка вона? Отака має бути глина. Берете відро глини і продовжуємо далі. Перемішуєте її ще саму з собою і додаємо до глини 2 столові ложки очищеного нафталіну. Саме очищений нафталін – це дуже вонюча штука, от прям дуже-дуже-дуже.
Очищений нафталін.
Зразу вдягаєте довгі, гарні цупкі рукавиці, змішуємо
Такий нафталін очищений. Ви його розкриваєте.
нафталін з самою глиною спочатку на сухо. Спочатку змішуємо гарно його на сухо. Можна ще додати 2 столові ложки мідного купоросу, в мене, на жаль, не було, для того, щоб і фунгіцидний мати ефект. Тому що зазвичай з всякими короїдами поруч ідуть захворювання, бо вони є навіть переносчиками збудників захворювань.
І перемішуємо його на суху
Змішуєте спочатку на суху, потім до цієї глини додаємо на відро приблизно плюс-мінус 2 літра води і утворюється така собі сметаноподібна бовтанка.
перемішуємо з глиною. Ще треба додати 2 столові. Щось ніде не стало.
Наташка в ромашках.
Чуть-чуть багатовато. Просто на один граминку би на стакан води менше. Те витягнули. Чуть воно має бути густішечки. Ну ладно, буде легше маститися.
І далі ретельно-ретельно змащуємо цією бовтанкою стовбур дерева. Отак потрошки набираємо в рукавичку, змащуємо, змащуємо, воно може бути чуть-чуть густіше, І прям змащуйте до тої частини, де ви можете достати. В плодових ми навіть промащуємо трохи скелетні гілки, на соснах ставимо високі драбини, скільки нам вистачає метражу, і хлопці промащують його прям самісінько, самісінько верху. Потім ця глина обсохне і буде ще 2 роки, поступово вона, звичайно, буде змиватися дощами, там, опадами, але буде ще 2 роки точно бздіти і точно буде захищати ваше дерево. В загальному мене часто питаються, чи не воняє воно так, що не може там, до прикладу, замовник знаходитися. Воно має не дуже такий яскраво виражений запах, якщо не підходити близько. І він навіть скоріше, ну, для людей совдеповських, навіть скоріше якийсь такий, ну, от як бабушкин, як колись раніше так пахло в бабушок, тому що вони використовували ці засоби від молі. Я думаю, що в нафталіні вся фішка полягає в тому, що він бздючий і фумігантні його властивості якраз відлякують цих шкідників. А щодо вартості цієї всієї теми, то за 200 грамів нафталіну я віддала 300 гривень, там плюс доставка. Так що це зовсім недорога процедура і вистачає його на 5-6 дерев 200 грам. Так що користуйтеся, здоров'я всім рослин, чекаю на донати і всім всього-всього-всього найкращого.